Це Михайло Вітя і Пастуні Каріна. Аплодуємо! Пара під номером два. Наймолодша наша пара. Ананінков Анатолій. Наш інформаційний... От, а від нього ми його називаємо наш інформаційний хакер. Завжди йому на Завдяки йому на вільшанському сайті завжди появляється нова інформація про наш заклад. З наших найактивніших вихованок, побувавши на Новий рік Снігуронькою, заволоділа серцями наймолодших наших учасників. Лощук Богдан, найактивніший учасник проекту «Молодь обирає здоровий спосіб життя». Любитель проведення тренінгів як в нашому закладі, так і в області. Його партнерка, голова комісії культури та дозвілля як в шкільному, так і в районному парламенті. Завдяки їй в цьому році ми найбільш тісно співпрацюємо з нашою вільшанською школою. Лановенко Олена. І
Вами чарівна дівчина, це десятикласниця Аліна, лагідна, тендітна, широка, худорлява, ставна і висока. Одним словом, мов модель вродлива. Та вона розумна і трудолюбива, за яку лиш справу не візьметься, все й до ладу зробити дається. Стрункість, витонченість, стиль, все під владу леді цій. Одним словом, дівчина хороша, підтримати її. Попрошу.
Красивий хтось на світі, то звісно ж це Михайло Вітя. Погляньте всі, який прекрасний, який блондин, стрункий, сучасний, а ще розумний, без сумніву. Завжди сміхається чарівно. Вітя любить фізкультуру, має він мускулатуру. Дух спортивний він виховує, себе з дитинства загартовує. Е, усім дівчатам друг надійний, почемний, добрий і спокійний. Підтримайте його, громада, я вам буду вдячна рада.
Є на світі дівчина Аліна. Є на світі дівчина перлина. Знайте, Янішевська це Аліна. Величава, става, ніби пава. А до того ж добра і ласкава. Гарно вчиться і танцює спритно, має стан красивий і тендітний. Щирий друг і подруга цікава. До по плечу їй найскладніша справа. Е, Активістка у житті дитячім, у любому горі не заплаче, бо живе в ній і бурхливо б'ється мужнє, щире, справедливе серце. Тож підтримайте її завзято, бо Аліна краще всіх по праву.
Перед вами хлопець Толя. Він серед перших учнів в школі. Розумний, щирий і завзятий, тож люблять Толю всі дівчата. Хороший зріст, струнка статура, спортивна і гнучка фігура. Ще й гарно він пісні співає, тож на концертах виступає. У класі він авторитетний, завжди він стриманий, коректний, тримає слово, якщо дав, доводить всі з початих справ. А чорні брови ніби казка, для всіх шкільних красунь то пастка. Такий, як Толя, активіст, до всього в цього хлопця хист. За Толю голоси віддайте, всі його плюси помічайте. Таких, як Толя, більш нема. Скажіть, хіба я не права?
Парі номер два. І
Сьогодні нелегка задача у мене, адже я представлю усім вам Олену. Щоб гарно і чесно її описати, потрібно епітети різні дібрати. Висока, фігурна, струнка і красива, а усмішка в неї щира й грайлива. До того ж вона натуральна блондинка. Подивишся прямо, дівчинка-картинка. А талановита це безсумнівно, співає, танцює, як справжня царівна. Концерти проводить, сценарій готує, у школі й люці, і, ноч... і днює, і ночує. Тож прошу, підтримайте мою кандидатку, і все тоді буде в неї в порядку.
Ось перед вами хлопчина стоїть, і треба про нього піарчик зробити. Усі його риси і різні принади розкажу я публіці чесно і радо. Зоветься цей хлопець красиво, Богдан, життя учнівського лідер, титан. Він щирий, розумний, красивий і чесний, хороший він друг, однокласник чудесний. Для всіх в нашій школі він авторитет. Підтримайте, прошу, його в цей момент.